З 26 вересня по 10 жовтня в грі пройде подія ВАФФЕНТРАГЕР СПАДЩИНА. Для участі в події вам будуть доступні три знайомі машини. Універсальний резистор, у його арсеналі є урановий лом, після активації якого наступний постріл машини буде менш точним, але завдасть значно більше шкоди. Наступний в нашому списку міцний Thunderbolt, який може переходити в облоговий режим, де падає його динаміка, але дуже помітно зростає ДПМ. І на кінець французький і дуже швидкий барабан Фудр. Спеціальний скіл цього танку – це те, що він оснащений балістичним куполом, який допомагає йому уникати зайвої шкоди. Відтепер гончаків у бою буде цілих 6, а кількість відроджень не обмежена. За втрату свого танка ви платитимете лише збільшенням часу відродження. Але не варто розслаблятися і бездумно втрачати машини, інакше ваш бій пройде на екрані очікування того ж самого бою. Протистоятиме вам Ермелінда, дочка фон Крігера, на грізному Бліцтрагер Е110. Її неможливо зупинити, вибити їй модулі чи підпалити. Але вона може все це зробити саме з тобою. При цьому в її арсеналі є купа наукових примочок, таких собі скілів. Наприклад, вона може оглушити вас електромагнітним пострілом, або якщо ви дуже наблизитесь до неї, створити електромагнітний імпульс, від якого вас не врятують навіть укриття, ховатися немає сенсу. Крім того, Бліцтрагер знається на телепортації. Це, напевно, його самий основний і крутий скіл, який дає йому змогу ховатися від вас або наздоганяти в будь-якій точці мапи. Щоб зупинити цю грізну машину, вам потрібно перезавантажувати генератори, які живлять його щит. На мапі ви будете бачити табори вартових. Вартові – це танки, які будуть їздити при керуванні штучного інтелекту. Вам треба розібратися спочатку з ними та добути плазму. Далі просто доставте цю плазму до генератора, який буде показуватись на карті, і перезавантажте його. Але потрібно поспішати, тому що плазма буде виснажуватися з першої секунди, як ви її взяли. Цей процес можна трошки уповільнити, якщо рухатися зі швидкістю більше 50 км на годину. Після перезавантаження Бліцтрагер втратить змогу телепортуватися, а його щит буде знято на деякий час. Це хороший шанс надавати йому копняків. Ви зможете завдавати йому повноцінної шкоди. І якщо ви зробите 4 таких перезавантаження, вони знімуть йому щит назавжди.
В межах цієї події ВАФФЕНТРАГЕР СПАДЩИНА вам буде доступна прогресія. За її проходження ви отримуватимете деколі, написи, камуфляжі. Також дні танкового преміум аккаунту і бони. Ну і напевно саме головне — це два командири. Дві жінки. Надіюсь, вони матимуть класну озвучку на європейському сервері. Також можна отримати ключі для управління Бліцтрагера. Тобто можна буде зіграти кілька каток і за Е110. Ну і саме головне, подивимось зараз коротенький трейлер, після якого ти зрозумієш, що нам стане доступним після проходження повної прогресії в режимі ВАФФЕНТРАГЕР. А ви зможете взяти контроль над Вундервафлею, яку видалили з цієї гри ще в 2016 році. І я її не застав, тому що я тоді ще в танки не грав. Отже, в гру повертається Waffentrager Auf E100, машина імба, ПТ САУ на 6 пострілів з барабану. Ти уявляєш собі, що це таке і чому її виключили з гри? Так ось, в тебе буде змога взяти її на прокат і катнути кілька каток в рандомі. Пройди всю прогресію і отримай легендарну ПТ САУ на прокат на 5 випадкових боїв. Це будуть просто, я вірю, фанові бої, просто щоб відчути цей танк. Я хочу. Також за проходження цієї прогресії ви будете отримувати стартери для порталу гончаків. Про портали ми з тобою поговоримо вже в наступному відео, яке вийде, думаю, за годину чи за дві. Тому, так, друже, ще трішки важливої інформації про режим Waffentrager. Прайм-тайм для гри в перший день події, тобто 26 вересня, буде на нашому сервері ЕО3 проходити з 3 години по 1 годину ночі за Києвом. Прайм-тайм в усі інші дні цієї події на нашому сервері ЕО3 буде проходити з часу дня по 1 годину ночі за Києвом. Отже, як почати грати в цей режим, коли він стартане? Тобі просто в гаражі потрібно буде вибрати необхідний режим, там де біля кнопки «До бою» ми вибираємо режим гри, ось тут. Або потрібно просто справа знизу перейти по банеру, де буде напис Waffentrager, або в самому гаражі клацнути по цьому порталу, який тебе перекине в ангар режиму гри Waffentrager. Тому тут нічого складного, гарно тобі покатати.
Також давай поговоримо про завдання, які будуть тобі даватися для проходження шкали прогресії. Отже, почнемо з завдань гончаків. Виконуючи завдання гончаків, ви здобуватимете жетони, які заповнюватимуть індикатор прогресії події, а також ключі, які дадуть змогу грати на Blitztrager AUF E110. Нагородою за виконання деяких із них будуть стартери гончаків, що активують портали гончаків. Отже, як тобі виграти завдання на гончака? Умова дуже проста: один раз перемогти в режимі ВАФФЕНТРАГЕР Спадщина, граючи за гончака. Посісти місце топ-5 своєї команди за шкодою по Blitztrager AUF E110 або E220. Машина E220 буде даватися і деяким блогерам, що грають на європейському сервері. Я так розумію, що це будуть, скоріш за все, ті блогери, які англомовні. В нагороду ти отримаєш 15 марок. Наступне завдання: сила зграє топ-3, тобто, граючи за гончаків у режимі ВАФФЕНТРАГЕР Спадщина, двічі посісти місце топ-3 своєї команди за шкодою по Blitztrager AUF E110. Ти отримуєш 15 марок та один ключ виходу в бій на Blitztrager AUF E110. І завдання номер 3. Умова: завдати 5000 одиниць шкоди по Blitztrager AUF E110 за будь-яку кількість боїв, граючи за гончаків у режимі ВАФФЕНТРАГЕР Спадщина. Ти отримаєш ще 15 марок. І останнє завдання: здобути 2000 одиниць досвіду за будь-яку кількість боїв, граючи за гончаків у режимі ВАФФЕНТРАГЕР Спадщина. Ти отримуєш камуфляж. Також в тебе будуть завдання, коли ти гратимеш на Blitztrager AUF E110. Також, щоб грати потужною Blitztrager AUF E110, вам знадобляться спеціальні ключі, і їх можна здобути кількома способами. Перший спосіб: виконати спеціальне завдання у випадкових боях, доступне раз для кожного аккаунта за один ключ. Завдання буде доступне з 26 вересня по 6 жовтня. Вам треба виграти просто 5 випадкових боїв технікою 4-10 рівнів і посісти місце в топ-10 за здобутим досвідом у власній команді. Тут, я думаю, нічого складного не буде, типу один раз ти точно зможеш зіграти на Blitztrager AUF E110. Другий метод, як можна отримати ключ доступа, це виконати завдання гонщиків, про які ми вже говорили трішки вище. І третій варіант, як можна отримати ключі на Blitztrager AUF E110, це потрібно досягти певних віг на основному індикаторі прогресії події. Тобто, чим далі ти будеш заходити по прогресії, тим більше шансів в тебе отримувати ще більше і більше ключів, які будуть розташовані в своїх слотах і будуть чекати тебе, коли ти прокачаєш ту ж саму прогресію. Ну і ще одне.
Якщо очікування бою триває надто довго або гравці на стороні супротивника замало, балансувальник може дозволити вам грати на Blitztrager AUF 110 навіть без ключа. Круто? Так, ну це вже якщо дуже пощастить. Я пам'ятаю, на минулій такій події мені так щастило приблизно двічі, хоча я зіграв всього в цьому режимі боїв 10. Тобто в тебе є хороші шанси пограти на цій машині. Трішки про завдання інженера. Виконуючи завдання інженера, ви здобуватимете жетони й стартери інженера. Для чого стартери інженера, ми поговоримо з тобою трішки на іншому відео через годинку-дві. Отже, умова проста: один раз перемогти в режимі ВАФФЕНТРАГЕР СПАДЩИНА, граючи за інженера, і ви отримуєте 25 марок, які допоможуть тобі прокачати твою прогресію. Умова номер 2 називається «Сила струму. Шкода». Завдати 14 тисяч одиниць шкоди за один бій, граючи за інженера в режимі ВАФФЕНТРАГЕР СПАДЩИНА. Тобто, ну, з тим своїм барабаном і з тими своїми гарматами ти будеш просто наліво-направо роздавати шкоду, тому я думаю, це не завдасть тобі ніяких складностей. Ти отримаєш за виконання цього завдання 25 марок. І третє завдання – сила струму знищення. Умова – знищити 30 гончаків за будь-яку кількість боїв, граючи за інженера в режимі ВАФФЕНТРАГЕР. Окей, теж нічого складного. За це ми отримуємо один стартер інженера, який дозволить нам відкрити один портал інженера. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу рідну землю від російської погані.